Розклад на літо. Мухи. 6 ранку, 6 вечора. Комарі. 6 вечора, 6 ранку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік купує квиток на залізничному вокзалі. У вас квиток до Коломиї є? Є. А бічна верхня полиця біля туалету є? Є. А переді мною юрба циганів квитки купувала. З ними у вагон можна? Можна, тільки там ще й зо три галасливих компанії їдуть з дітлахами. О, супер, давайте. Купив. Прийшов додому, дружина з кухні вибігає і питає: «Любий, ти квиток мамі купив?» Не повіриш, останній ледве урвав. Колись в одному селі та й був дяк, і брехуняка такий з нього, що не збрехавши, ніколи й не побалака. Раз ото він приходить до попа. Піп був на підпитку. «Здорово, Федоре, а ну лишень збреши що-небудь». А Федір начебто й не він. Отче, ніколи брехати, треба кобилу запрягати та за село гнати. У чумаків воли хворіють, та вони за мішок полови по два мішки солі міняють. Піп аж затрусився, звелів мерщій запрягати кобилу, наклав полови, поїхав. Їздив, їздив, все так уже надвечір вертається, кобила зморена, сам такий сердитий до дяка. Що ти, сучий сину, брешеш? Які там у біса чумаки? А вже ж, отче, брешу, адже ви й самі мене просили, щоб я збрехав що-небудь.